Вітання! Сьогодні ми е, спробуємо зануритись у світ, який, ну, буквально годує всю планету.
Але про який, як не дивно, ми знаємо дуже мало.
Саме так. Це світ сучасної агротехніки. У нас на столі добірка матеріалів і, скажімо так, наша місія сьогодні спробувати з нуля зібрати ідеальну ферму. Подивимося, що для цього взагалі потрібно.
Цікавий підхід, бо це справді такий собі конструктор, але, ну, набагато складніше, ніж Лего.
Ага.
І перший кубик у цьому конструкторі – це не трактор, як усі, мабуть, думають, це енергія.
Точно. І от перший сюрприз із наших матеріалів. Коли ми кажемо «енергія на фермі», що одразу з'являється в голові?
Дизельний трактор.
Дизельний трактор, так. А виявляється, в сільському господарстві використовують, наприклад, авіацію, і є системи, які називають обмежено рухомими. Що це таке? От давайте розбиратись.
Це, до речі, чудова відправна точка, вона відразу руйнує цей стереотип, що ферма – це щось таке, знаєте, просте і архаїчне.
Так, так.
А насправді це складна енергетична інфраструктура.
Отже, з чого ми починаємо? З джерел енергії. І їх, виявляється, можна поділити на три великі групи. Перша, найзрозуміліша – це рухомі, ну або мобільні засоби.
Те, що всі бачили.
Абсолютно. Трактори, комбайни, автомобілі. До речі, в джерелах навіть згадується жива тяглова сила, такий привіт з минулого.
Ну, це важлива згадка. Вона показує точку відліку, оцю колосальну еволюцію від м'язів коня до сотень кінських сил під капотом.
Угу.
Цей стрибок і є аграрною революцією, але далі цікавіше.
Так, друга група – ті самі, обмежено рухомі. Матеріали згадують канатно-тракторні та електротракторні системи. Звучить як щось із е, ретрофутуризму.
Абсолютно реальні речі, хоч і нішеві. Уявіть собі виноградники на крутих схилах десь в Італії.
Ага.
Звичайний трактор там або не заїде, або просто перекинеться.
Зрозуміло.
Рішення. Ставимо лебідку на краю поля і тягаємо плуг на тросі. А електротрактори, що живляться від кабелю, це ж була спроба вирішити проблему екології ще задовго до Ілона Маска.
І що? Не пішло?
Ну, вони не стали масовими, очевидні обмеження з кабелем. Але сам факт їх існування показує, що інженерна думка завжди шукала якісь нестандартні рішення.
І третя група – стаціонарні. Тут, в принципі, все зрозуміло. Електромотори, зерносушарки, насоси.
Але повернімося до головного гравця. Король на полі – це трактор.
Беззаперечний король. І ось цифра, яка це підтверджує. На тракторний парк припадає близько сорока відсотків усіх енергетичних потужностей у сільському господарстві країни.
сорок відсотків. Це ж не просто цифра.
Зовсім ні.
Це означає, що вся наша продовольча безпека, по суті, тримається на одній технології.
Яка працює на дизельному паливі. І це робить її одночасно і неймовірно ефективною, і м, потенційно дуже вразливою.
Так.
І причина такої популярності трактора в його універсальності. Це ж не просто залізний кінь.
Не просто тягач.
Його головна суперсила – це вал відбору потужності.
Так, чекайте, цей термін постійно зустрічається, але я не певен, що всі розуміють, що це.
Поясню просто. Уявіть, що трактор – це смартфон.
Окей.
Двигун – це його акумулятор, а вал відбору потужності – це такий собі універсальний ю ес бі-порт.
Ага, цікава аналогія.
До нього можна під'єднати будь-який гаджет – косарку, сівалку, прес для сіна. І трактор не просто повезе цей гаджет по полю. Він його оживить, передаваючи обертальний рух від свого двигуна.
Тобто він його ще й живить.
Саме це перетворило трактор з простого тягача на енергетичне серце для десятків різних операцій.
Чудово. Гаразд, ми обрали наше енергетичне серце. Тепер треба обрати сам трактор. І тут виявляється, що їхній світ не менш різноманітний, ніж світ автомобілів.
Угу.
Їх можна умовно поділити на чотири касти. Почнемо з важковаговиків тракторів загального призначення.
Це справжні гладіатори полів. Їхня мета – виконувати найважчу, найбрутальнішу роботу – оранка, глибоке рихлення.
Тобто все, що вимагає максимального зусилля.
Так, ми говоримо про справжніх монстрів з тяговим зусиллям до шістдесяти кілоньютонів.
І конструкція повністю підпорядкована цій меті. Величезна потужність, широченні колеса або гусениці. І, що мене здивувало, дуже низький дорожній просвіт, кліренс, всього двадцять п'ять тридцять п'ять сантиметрів.
Так, так, він буквально обіймає землю.
Нижче, ніж у спорткарів.
Саме так. Низький центр ваги, величезна площа контакту потрібні, щоб вся його маса перетворювалася на тягу, а не йшла на пробуксовку. Він притискається до землі, щоб відштовхнутися з максимальною силою.
Зрозуміло. А на протилежному кінці спектру універсально просапні трактори. Якщо перші – це важкоатлети, то ці скоріше балерини, точно.
Балерини.
Їхнє завдання – делікатна робота у міжряддях. Кукурудза, соняшник, картопля. Головне – не пошкодити рослини.
І конструкція тут, ну, абсолютно інша. Це приклад того, як функція диктує форму.
Як саме?
Потрібно проходити над високими рослинами. Ось тобі кліренс у вісімдесят сантиметрів, майже метр над землею.
Потрібно розвертатися в кінці вузького рядка, малий радіус повороту, а працювати з різними культурами.
Де різна ширина міжрядь?
Так, ось тобі змінна колія. Колеса можна просто розсунути чи звузити.
Фантастика. А є ще й гібриди, орнопросапні, але найцікавіше починається у касті спеціалізованих тракторів. Це техніка, що народжена в екстремальних умовах.
І що тут насправді вражає, це те, що сучасне фермерство – це ж, по суті, постійна війна з фізикою.
Угу.
І кожен такий спеціалізований трактор – це геніальна інженерна відповідь на конкретний виклик природи.
Наприклад, болотні трактори. Вони мають неймовірно широкі гусениці.
Так, бо їхній ворог – низька несуча здатність ґрунту. Щоб не потонути, трактор має розподілити свою вагу. Це той самий принцип, що й у лиж чи снігоступів.
Лижі для болота.
Точно.
Добре, з болотом зрозуміло, але ось це мене справді вразило. Гірські трактори. В матеріалах сказано, що їхня конструкція дозволяє зберігати горизонтальне положення рами при роботі поперек схилу. Як?
Це складна гідравліка. Уявіть, що трактор їде по схилу, ну, скажімо, двадцять градусів.
Так.
Звичайний трактор нахилиться. Це, по-перше, небезпечно, ризик перекидання. А по-друге, плуг, що ззаду, теж нахилиться і буде обробляти землю нерівномірно.
Логічно.
Гірський трактор за допомогою гідравліки вирівнює свою раму, його колеса стоять під кутом, а кабіна і вся навіска залишаються паралельними горизонту.
Це щось неймовірне.
Це ніби система стабілізації, як у сучасної відеокамери, тільки для багатотонної машини.
Тепер я розумію, що кожен трактор – це ціла філософія. Але знаєте, яким би крутим не був трактор, сам по собі він ем, абсолютно безпорадний.
Гарне порівняння.
Це як мати найпотужніший процесор без монітора і клавіатури.
Абсолютно. Справжня робота починається, коли до нашого процесора під'єднують периферійні пристрої – плуги, сівалки, оприскувачі.
І ця комбінація – трактор плюс машина – називається машинно-тракторний агрегат або М Т А.
Це і є той самий конструктор, який фермер збирає щодня під різні задачі.
І варіантів цього конструктора безліч. Можна зібрати простий агрегат на одну операцію. Трактор плюс плуг, наприклад. А можна комплексний.
До цього ще повернемося. Їх ще можна класифікувати за тим, як вони використовують енергію. Найпростіший – тяговий. Трактор просто тягне щось пасивне, як віз.
Угу.
Складніший варіант – тягово-урухомлювальний, коли агрегат одночасно і тягне, і щось обертає за допомогою того самого механічного ю ес бі-порту, наприклад, прес для сіна.
А є ще й зовсім неочевидний варіант, коли трактор взагалі стоїть на місці.
Так, він може просто подавати енергію на якусь стаціонарну машину, подрібнювач кормів чи водяний насос. По суті, він перетворюється на мобільну електростанцію.
Вражає.
І це лише верхівка айсберга. Їх класифікують за способом з'єднання, за розміщенням.
Але зібрати цей конструктор – це півсправи. Головне – змусити його працювати правильно.
І тут починається найскладніше балансування вимог.
Так.
Виявляється, до кожного такого агрегату є цілий список вимог, і вони часто суперечать одна одній. Перша група – агротехнічні. Це, так би мовити, вимоги від рослини.
Саме так. Рослині байдуже на економіку. Їй потрібна ідеальна глибина оранки, точна кількість насінин, а ґрунту потрібно, щоб його не переущільнювали важкими колесами.
Тобто це голос агронома.
Який завжди вимагає якості.
Але тут в розмову вступає інженер, який каже, все це чудово, але машина має бути надійною. А за ним приходить економіст і додає, і при цьому вона має обробляти максимум гектарів за мінімум пального, інакше ми збанкрутуємо.
Іначе цього мало. В кінці з'являється четвертий учасник – оператор, людина в кабіні. І він каже: «Мені все одно на вашу економіку, якщо після зміни у мене відвалюється спина».
І це не просто забаганки. В матеріалах наводяться конкретні норми. Рівень вібрації, запиленість, температура, освітлення, зусилля на важелях.
Знаєте, це не просто сухі цифри. Якось я спілкувалася зі старим механізатором. Він починав ще на тракторах без кабіни.
Ого.
Він казав, що після дванадцяти годин роботи в полі навесні він вилазив звідти абсолютно чорний від пилу, майже глухий від реву мотора. Він жартував, що єдиним кондиціонером був вітер.
Жах.
Коли з'явилися перші герметичні кабіни з фільтрами шумоізоляцією, для них це був справжній космос. Це різниця між роботою, яка тебе повільно калічить, і роботою, яку ти можеш виконувати ефективно.
Вражаюча історія. І вона чудово ілюструє цей конфлікт. Успіх – це мистецтво знайти баланс між ідеальним для рослини, надійним для інженера, вигідним для економіста і безпечним для людини.
І цей пошук балансу привів нас до сучасної філософії. Головний тренд сьогодні – це ресурсозбереження. І ключовий інструмент тут – багатоопераційні агрегати.
Ідея, в принципі, проста. Навіщо ганяти техніку по полю тричі? Культивувати, вносити добрива, сіяти.
Якщо можна зробити все за один прохід.
З'єднати три машини в одну.
І це не просто економія, це фундаментальна зміна підходу. По-перше, менше проходів, менше ущільнення ґрунту. Ми менше шкодимо землі.
Так.
По-друге, це колосальна економія пального, часу, моторесурсу. І по-третє, це дозволяє ефективніше використовувати потужність трактора.
Тобто потужна машина працює з повним навантаженням.
Якщо подивитися на це ширше, то ми побачимо, що це основа так званого точного землеробства.
Це перехід від грубої сили до розумної точності.
Що це означає на практиці?
Це означає, що добрива вносяться не рівномірним шаром, а точково. Більше туди, де аналіз ґрунту показав дефіцит, і менше, де їх достатньо.
А гербіциди?
Гербіциди розпилюються не суцільно, а лише на ці ділянки, де дрон зафіксував бур'яни. Ресурси витрачаються лише там, де це необхідно.
Отже, якщо підсумувати, раніше головним критерієм була якість роботи, а зараз до неї додалися ще три ключові «е».
Ефективність, економічність та екологічність. І сучасні технології дозволяють досягати балансу між ними.
Саме так.
Ми пройшли шлях від простого «треба зорати» до «треба зорати на точно задану глибину», одночасно внісши N грамів добрив на метр, не ущільнивши ґрунт і витративши мінімум пального.
Це і є обличчя сучасного сільського господарства. Що ж, це була вражаюча подорож. Ми почали з будівництва ферми, розібралися з енергією, обрали трактор, зрозумівши, що це цілий всесвіт від важкоатлетів до балерин.
Потім ми навчилися збирати з них конструктори, зрозуміли складний баланс вимог і нарешті побачили, як сучасні технології змінюють саму філософію роботи на землі.
Це було справді глибоке занурення. Дякую.
І наостанок, як завжди, думка для роздумів. Наші джерела розповідають, як існуючі моделі адаптували для роботи в горах чи на болотах, тобто під уже відомі екстремальні умови.
Угу.
А тепер погляньмо в майбутнє. З огляду на зміни клімату, які створюють нові виклики, раптові повені, тривалі посухи, які абсолютно нові типи спеціалізованих машин людству доведеться винайти в найближчі двадцять-тридцять років, щоб просто продовжувати годувати світ. Можливо, ми побачимо герметичні трактори-амфібії для затоплених полів або машини, що вдатні працювати на засолених землях. Це питання залишається відкритим.